Страшенно гримить, друзі. І нам доведеться, мабуть, зараз звідси змотувати вудки. Хочеться ще побути. Водойма дуже гарна. Я б сказав, би, вона просто неймовірна. Природа, ну все як має бути. Рибалка класна. Все, все чудово. Але, на жаль, бачите, погода не дозволяє нам трішечки. Чуєте, як гримить? Там сонце світить, а тут дощ ліпаре. Ще й гримихає. О, знову виходить сонечко. Ну подивіться, що це робиться в цьому році. Звичайно, риба буде реагувати на таку погоду дуже погано.
Опа! Опа, опа, опа. Карасик. Карасик. Опа. Карась. Що, сам відчепився? Ох, який красень. Навіть навчився сам відчіплятися. О, вже й сонечко вийшло. <laughs> Тут дощ ліпарив, тепер сонце вийшло. Ну це просто щось.
Мабуть, доведеться мені зараз тікати звідси. Страшенно гримить. Я переживаю, що я звідси зможу не виїхати. Друзі, якщо моє відео було вам цікаво, поставте пальці догори, підписуйтесь на мій канал, а також залишайте свої коментарі. З вами був Олег Яворович. Бувайте здорові, до нових зустрічей.